Створена природою для миру, а не для війни, народжена для радості, а не для горя.
Лети, голубко мила, мир нам принеси, хай ранки будуть мирні та спокійні.
Щоб уночі могли всі бачити ми сни, а не ховались в укритті постійно.
Хай знов лунає скрізь дитячий сміх, життя заграє фарбами яскраво.
Щоб рідних обійняли ми усіх і впевнено в майбутнє крокували.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі.
І сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки.
Хай буде мир, затихнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя і бід.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом, трударі.
Хочу, щоб сміялись дзвінко діти на нашій древній галицькій землі.
Голубко мила, ти увись лети, неси на своїх крилах волю нашу.
Бо народились в країні ми, і саме в цьому сила наша.
Бо не впадемо ми і будем стоять, ми сильні, дужі та єдині.
Нас, українців, просто не зламать, ми нація нескорених та вільних.
Лети, голубко, та не зупиняйся, і віру подаруй нашій країні.
Хай же біді оцій настане край, хай мирна же стане Україна.
А ще нам, мила, спокій принеси, щоб в кожнім домі про гармонію згадати.
Щоб більше не здригалися усі ми від гучних звуків, що нас так лякали.
Надію принеси на своїх крилах, щоб знову підбадьорити усіх.
Дало народу духу й сили і прагнення лише вперед іти.
А ще просимо, щоб захід захопила для наших мужніх воїнів синів.
Щоб Божа сила у бою їх захистила, додому повернула всіх захисників.
Лети, голубко, і світу розкажи, що ми всі миру прагнемо сьогодні.
Що хочемо країну берегти від людей ворожої безодні.
А ми просто хочемо жити під мирним небом, усміхатися сонцю і співати пісні.
Просто злагода в країні треба, а от війні ми скажемо твердо ні.
Хай буде мир, хай буде людство, мир у всьому світі, хай буде щастя у нашій рідній Україні.